Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання зараз, через годину, через день, через два, назавжди. Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Зараз, через час, через день, через два, назавжди. Зараз, що до вас іде? Так, ключ, який дозволить прибрати з вашого життя непотрібне, ви отримаєте у листі. Через час. Угу. Для досягнення вашої мрії ви, видать, цю інформацію, яку дізнаєтесь, вам потрібно буде якісь перешкоди подолати. Так, через день. Через день. Так, якась звістка про приїзд, можливо, гостей, але тут не гості на постійній основі, отже, хтось повертається, можливо, діти жили в іншому місці окремо від вас, приїздять, можливо, хтось переїжджає до вас поближче в місто, хтось із родичів. Так, зараз, через годину, через день, через два дні. Через два дні. Дорога вашому серцю людина приїздить до вас, людина, яка вас підтримувала, за ним як за кам'яною стіною. Назавжди. Назавжди. Вимітайте хитрість свого життя, до вас прийдуть гроші назавжди. Тобто якийсь дохід буде, так, який вас повністю за, не тільки задоволення ви отримаєте, а ще й більше, ніж ви очікували, отримаєте, але приберіть з свого життя хитрість. Так, іде вам інформація якась, яка дозволить вам вийти в задоволення. Так, можливо, в щастя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.